Вітаю вас, дорогі мої пані та панове. Ми продовжуємо радувати вас нашими лотами. Milady TV shop, і я Свєта, наше розкішне ліжко. Сідайте зручніше і давайте розпочинати. Я вам буду презентувати наш шикарний лот, а ви відпочивайте, беріть чайочок, включайте гучніше і залишайтеся з нами. У нас сьогодні надзвичайно приємний, як для мене, лот. Я дуже люблю такі покривала пледи. Це у нас покривало плед двохсторонній, величезний, величезний розмір. Подивіться, в нас є друга сторона, вона так само може бути функціональна. Це ековчина, екохутро. Він дуже-дуже пухнастий, він такий, знаєте, він великий, приємний, теплий і, до речі, дизайнерський пледик нашого виробника, нашої постійної фабрики. Ми вже багато співпрацюємо з ними, дуже багато гарних відгуків, тому виробник перевірений. Увага на ваші екрани, зараз з'явиться інформація, ви обов'язково записуйте код товару. Так, і я вам хочу нагадати, код товару – це покривало Френсіс. Дивіться, це велюрове подвійне покривало, євророзмір 2,20 на 2,40, екохутро та ековчина. Зараз для вас ціна 2500 гривень за здоровецький євророзмір 2,20 на 2,40. Просто здоровецький. У нас безкоштовна доставочка, друзі, буде таке пакування, надзвичайно гарне, подивіться. Подивіться, яке гарне пакування я показую вам зараз. Це сумка з такими ручками, так? Якщо ви бажаєте там на подарунок чи що, вона на блискавці. Тобто це не просто такий якийсь пакетик, так? Вона на блискавці, тут знаходиться ваша фірмове ваше покривало, ваш пледик. Ось в такій сумці. Надзвичайно гарне пакування. Тобто, подивіться, яка краса. До вас приходить не просто плед, так, а ще й разом з такою сумкою. І я хочу вам сказати, що надзвичайно важливо, що це безкоштовна доставка, тому що, як ви бачите, що розмір такий, ну, знаєте, ну, не маленький, тобто величенький розмір, тому, друзі, Я от скажу ще й по вазі так гарно, десь кілограма 3, мабуть, десь так, може 3,5. Тому важливий бонус, що до відділення Нової пошти доставка безкоштовна. За таке пакування, ну, можна заплатити, мабуть, Нова пошта десь поставить гривень 150. А у нас одразу для вас знижечка, одразу, шановні мої пані та панове, увага на екрани. Мінус 400 гривень одразу так. Ну просто шикарно. Покривало Френсіс, друзі, 2100 гривень, величезний розмір, 2,20 на 2,40. І давайте детально більш розглянемо, друзі, давайте більш детально розглянемо. Подивіться, як гарно переливається, бачите? Який красивий колір, темно-коричневий, такий шоколадний, такий глибокий колір. Ось це таке хутро, знаєте, така травка, вона надзвичайно ніжна, надзвичайно приємна до тіла. Тобто це дуже такі тактильні відчуття, дуже-дуже приємні, ніжні. Ну просто мені вже, знаєте, як заспокійливе таке. Гладиш таку травку і вже трішки так заспокоїшся. Тому що у нас, ну, новини не дуже, скажімо так, але закутавшись в такий пледик, знаєте, вже стає спокійніше. Друзі, я вам зараз покажу зворотню сторону. Вона також може використовуватись як повноцінне, знаєте, як повноцінне покривало, тобто як повноцінний пледик. Мені також подобається і ця зворотня сторона, вона вам може бути і лицьовою. Дивіться, я вам зараз більш детально от розкладу, щоб ви побачили здоровецький розмір 2,20 на 2,40, щоб ви побачили, як виглядає воно з цієї сторони. Це еко-овчина, друзі, подивіться. Вона дуже-дуже-дуже приємна до тіла, надзвичайно ніжна, м'якесенька, знаєте, така, ну просто ідеально. Що стосується пледу або покривала, ну я б його використовувала як плед-покривало. Тобто зазвичай покривало з ліжка ми знімаємо, так, і потім чомусь вкриваємось. А ця така річ дуже універсальна, тобто це і прикраса вашого інтер'єру, це і зручно, і тепло, і в нас вже є перші замовлення. Як мені приємно. Я вітаю, вітаю, Дмитро Петрович, вітаю вас. Місто Луцьк, боже, як приємно, місто Луцьк у нас на зв'язку. Поїхало вже наше покривало. Цьомчики, передаю вітання місто Луцьку. Так, вітаю. Берегово, боже, у нас Західна Україна, як мені приємно. Пані Наталя в місто Берегово замовила своїй доньці. Вітаю вас, місто Берегово, що ви нас дивитесь так далеко від Києва, але Вся наша Україна. Друзі, я вам нагадаю, покривало Френсіс, так? Зараз ціна 2100 гривень. Ви дуже активні. І у нас просто зараз знижка, не чекаючи таймера, і завдяки вам, друзі, у нас зараз знижка. Увага! Так, 1800 гривень просто зараз. 1800, друзі, за євро розмір 2,20 на 2,40. Час пішов. Я хочу вам нагадати, що у вас є 3 хвилинки, щоб зробити своє замовлення. Ви знаєте, я не можу просто встояти. Я хочу загорнутися. Я хочу, щоб ви побачили, яка це краса, тому що, ну як можна стояти, коли поруч така краса? Подивіться на цей розкішний колір. Колір такий коричнево-шоколадний колір. Ви бачите? Ви подивіться, яка краса. Надзвичайно приємний до тіла. Він теплесенький, він не важкий. Але завдяки своєму розміру він таки має вагу. Тому у нас і безкоштовна доставка як бонус для наших любих покупців Milady TV Shop. Ви подивіться, яка краса. Просто ось так зануритися, знаєте, подивіться. Ну, яка розкіш, просто хожу, така, і наче мантія в мене, бачите? Наче мантія. Я вам, до речі, нагадую, подивіться, як гарно вона лягає. Просто, просто надзвичайна краса. Я вам нагадую, друзі, що у нас це покривало подвійне, подвійне, і воно не важке. Ось подивіться, як я зараз така маленька, такими махами, раз, два, і все, і застелила ціле ліжко. Подивіться. Ось, будь ласка, бачите? Тобто мені не треба там багато сили, мені не треба, щоб його там... До речі, його можна прати в пральній машинці. У нас запитують, чи можна? Можна. Ви його дістали з пральної машинки, ви його витрусили гарно. І все, і у вас такий самий вигляд, воно не псується, тобто це еко-хутро, еко-овчинка, вона буде залишати свій вигляд таким. Тому можете бути певні, що, і до речі, завдяки тому, що воно не важкелезне, ваша пральна машинка буде <laughs> в безпеці, скажімо так. Тому що якби це було натуральне хутро, то ви б не змогли його прати в пральній машинці. Друзі, подивіться. Я вам покажу просто, що воно подвійне, щоб ви бачили, що виконання дуже якісне, що рядочки всі охайні, ви тут не побачите ніяких там ниточок, так, тут нічого не стерчить. Дуже-дуже приємно. А я ще вітаю наших покупців Мої вітаннячка вам, місто Звенигородка, Мариночка, так, вітаю вас, пані Мариночка, замовила собі додому пледик. Вітаннячка, так, місто Біла Церква, пані Світлана, вітаю вас, також замовила своїй матусі, дуже приємно. Вітаннячка, Біла Церква, всім велике вітання. Дуже-дуже багато дзвінків, вже мені кол-центр передає, махають мені дівчатка, кажуть, боже, стільки дзвінків не встигаю. Тому якщо ви там на очікуванні, почекайте, вам обов'язково буде відповідь від нашого кол-центру. Друзі, я хочу вам повідомити приємну новину, що у нас знову знижка. Ну, правда, за євророзмір. Ну, мені здається, це і так гарна ціна. Покривало Френсіс. І ще 300 гривень знижка, 1500 гривень, євророзмір 2,20 на 2,40, еко-хутро, еко-овчинка, здорове, євро покривало таке подвійне. Це просто надзвичайно приємний, це, ну, такий дуже-дуже приємний матеріал до тіла, знаєте, і дуже красивий. Нехай воно так полежить, да, то потім ми покажемо вам зворотню сторону. Друзі, я хочу вам нагадати, що у нас ось таке пакування. До нас доєднуються нові глядачі. <clears throat> Я вітаю наших нових глядачів і запитують, як приходить. Дивіться, ось таке пакування, дуже красиве, з ручечками. Ви бачите, ось такий чохол, така сумка. Ви можете зберігати тут своє покривало також після того, як воно до вас приїхали. У вас сумка залишиться з вами, це також функціональна річ. Ну, скажіть, будь ласка, знаєте, кудись їдете, вам треба з собою взяти або на подарунок. Якщо ви даруєте комусь на подарунок, то я вам скажу так, що людина одразу зрозуміє, що ви для неї багато чого вартуєте. Тобто, що це такий прояв уваги досить такий серйозний. Тому ви отримуєте безкоштовна доставочка до відділення нової пошти в такому надзвичайно красивому пакуванні. І знаєте, це буде приємно. Я була б рада особисто, якби мені на день народження подарували пледик, тому що я дуже люблю, коли в мене в квартирі і затишно, і красиво. І я хочу вам нагадати, код товару покривало Френсіс. Це подвійне велюрове покривало величезного євророзміру 2,20 на 2,40, надзвичайної якості. Друзі, таку ціну на 2,20 на 2,40 ви не знайдете ніде, тому що зазвичай ціна набагато дорожча. І я вам скажу, що це один із топ наших товарів, тому що плед, яким можна застелити гарно ліжко, це буде красиво, і ще й зігрітися, і взяти з собою ось в такій сумці, в такому пакуванні. Ну, це, знаєте, просто Я б вам так сказала, подарунок на всі свята. Тому якщо ви думаєте зробити комусь подарунок або вам треба, знаєте, ви можете подзвонити до нас, сказати: я хочу покривало Френсіс, мені, будь ласка, а у нас є для вас класне пакування. І ви вже не думаєте, як запакувати, де взяти ту упаковку, а як краще. Ми все за вас вже вирішили. Тим паче ціна, друзі, надзвичайна. Тому у нас великий ажіотаж, покваптесь. <laughs> У нас просто маса замовлень, по дві пари замовляють. І ще одна знижка для вас, дорогесенькі мої, ще одна знижка буде для вас на покривало. Фінальна знижка покривало Френсіс. 1299 гривень. Здоровецьке покривало. Я вас вітаю! У вас є останні 3 хвилинки. Ціна тільки сьогодні така. Друзі, я вам ще раз покажу його, яке воно надзвичайно красиве і унікальне покривало. Тому що, знаєте, зазвичай пледики, які йдуть, або покривала, вони односторонні. У нас же воно двостороннє і воно дуже функціональне. Воно вам буде і прикрасою на ліжко, і воно, подивіться, просто оцей блиск, як воно гарно переливається, наше еко-хутро. Бачите? Ну подивіться на цей блиск. Це, ну, мені подобається. Воно виглядає дуже дорого, дуже дорого. Величезний розмір. Ви можете закутати все ліжко, навіть якщо у вас там ліжко таке, як в мене, 1,60 м на 2, або у вас диван. Так? Я ось люблю, коли мені на дивані, в мене на дивані затишно, знаєте, тому що в мене обивка така, вона трішки цупка. А коли я подумала там змінити обивку на диван, мені сказали там такі якісь величезні суми, тому я думаю, як би мені вийти з цього положення, і побачила ось таке покривало. Тобто ви застелили свій розкішний диван, і у вас вже змінився інтер'єр, доповнився інтер'єр, так? <clears throat> Тому, друзі, ну, мені дуже подобається. Робіть замовлення. Давайте я вам ще покажу. <clears throat> Ой, вибачте. Ось це наше пакування, так? Яке ви отримаєте. Подивіться, яка зручна, гарна, здорова сумка. Вона така вмістка, ви можете брати з собою, якщо хочете, дістали ваш пледик, поїхали на пікнік, так, з такою класною сумкою, і у вас, або навіть з собою взяли пледик десь на пікнік, якщо ви бажаєте. Легко ви можете його попрати в пральній машинці. Друзі, у нас залишається дуже мало часу, тому покваптесь, це дійсно універсальний плед, плед покривало, двохстороннє, велюрове, еко-хутро.
Разом з такою красивою, знаєте, з таким красивим, з красивою овчинкою. З іншої сторони у нас овчинка. Тому покваптеся, замовлень багато. Кол-центр <laughs> передає вітання всім нам, а також телефонний дзвоник. Вітаю вас. Так, у нас на зв'язку Вікторія Олегівна. Вікторія Олегівна з міста Житомир передає вітання всій нашій команді. Дуже приємно, і оператору, і режисеру, і мені. Вікторія Олегівна, ми вас також вітаємо. І пледик поїхав в місто Житомир, дуже приємно. Я вам нагадую, що у нас безкоштовна доставка до відділення Нової пошти. І наш номер телефону 0 800 21 14 14. Безкоштовні дзвінки по всій території України. Будь ласка, дзвоніть, замовляйте, робіть собі приємне, прикрашайте свій будинок, прикрашайте <laughs> свій настрій. Я вам нагадую, що це подвійне величезне покривало 2,20 на 2,40, еко-хутро, еко-овчина, 1299 гривень, друзі. Класна ціна, реально за євророзмір, за величезний 1299 гривень, тепле велюрове подвійне покривало – це просто знахідка. Виробник перевірений, тому можете бути певні, що це класна річ. А залишайтеся з нами, а ми рухаємося далі. Всіх цілую, обіймаю. Па-па!